Конкурс «Дзеркало» розпочатий.
Ой, у лузі
Червона калина похилилася,
чогось наша славна Україна зажурилася.
Отже, зелені, для кого ваше завдання?
Для е, жовтих. Навіщо з малями шукали шлях, та життя петля, ні петля, то падає.
На своїх плечах ще мала дівча несе з боляча, ніби чах, що то падає.
Знов не така, то не то м'яка.
Знову не така, то не то м'яка, одяг на кістка, голяка, чи то під вінець.
Де твоє дитя, що твоє життя?
Та рука ж дитяті, серцям скоро вже
Кінець!
Наше завдання сьогодні для синіх.
Мяу, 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 мяу. Гав, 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 гав. Мяу, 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 мяу. Гав, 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 гав. І го, го, го.
Боже, по ноткам і го-го-го. Молодець!
Сині, для кого ваше завдання?
Для рожевих.
Смарагдове небо чекає на завтра. Йду до тебе, я йду назад.
Рожеві, для кого ваше завдання? Кажи це мікрофон. Для фіолетових.
Love is like a drug.
Молодці, давайте підтримаємо.
Наше завдання для помаранчевих.
Схилості, але знай твоїй руці, твоя ласка. Давай, мала, мала.
А шпагат! А!